Зусиллям береться.
Зусиллям береться.
Отче,
Будь ласка.
питання, як навчитися, щоб у ближнього ти не бачив і негатив? Що для тебе треба робити?
Для того, щоб не бачити негатив ближньому, треба критично підійти до своєї колоди. Розумієте, про що яку колоду? Колода то в нас, а скалка в ньому.
Це гріхи мають.
Так, значить, перше, коли я бачу, що в мені піднімається на ближнього зло, то це зло відзеркалення в мені. Ближній показує, що піднімається в мене не любов, а зло. Чи може підніматися муть у банці, не маючи муті в банці? Може муть піднятися, коли її немає?
Те, що в нас нема, ми ніколи не бачимо, не побачимо.
Якщо воно піднімається, вода становиться мутною. А якщо вода становиться мутною, значить емоція, коли піднімається із осадком, а осадок – це злопам'ять. Коли це зло, що в пам'яті, пам'ять як дно води. Коли піднімається з дна з пам'яті, піднімається муть, людина становиться мутною. Тому що, якщо піднімається добро, то людина світла. А коли піднімається зло, людина мутна. Значить, якщо кинути камішок у воду, і якщо на дні є муть, то той камінь піднімає муть. Що ми маємо в тій хвилині робити, коли в мені муть? Каятися і бачити гріх в собі і відрікатися від обіди, неприязні, агресії, незадоволення, роздратування на людину. Щоб це зло, яке виражається роздратуванням гніву, не було для мене причиною моєї правди. Хто приймає зло як свою правду, той виконує волю сатани.
І становиться противником Бога. Якщо ви пам'ятаєте Матея 25 главу, де козли стануть ліворуч, а вівці праворуч. І тим, що ліворуч, скаже: йдіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, який приготовлено дияволу і його ангелам. Людина, яка, прийнявши зло як свою правду, вона належить до ангелів темряви, диявола, бо сама наповняється тою темрявою і становиться подібною до темних сил. Можна виключити ту покамість, виключи, коротше, коротко, но влучно.